5 червня ювілей відзначив заслужений працівник культури України, почесний громадянин Лозової, незмінний директор Лозівського училища культури і мистецтв Василь Чурилов. Урочистості з нагоди 70-річчя пройшли у стінах навчального закладу, який Василь Іванович очолює з дня його заснування вже 23 роки.
С 91 года, от начала и до этого времени. И путь, конечно, пройден, ну, скажем так, большой.
Відзначати ювілей бажання не було, розповідав Василь Чурилов, зізнаючись, його такий поважний вік гнітив і час, події якось не до святкування, але колектив і близькі наполягли, переконали і правильно, бо похвалитися йому є чим. Ювіляра до Лозівського училища культури і мистецтв прийшло привітати багато гостей.
Вы человек с большой буквы. Человек творческий, патриот, деятельность которого, это не громкие слова, естественно, будет вписана в историю нашего города, в культуру нашего города. Частичка вашей души, вашего профессионального мастерства, как минимум в 500 студентов, которые далеко от города Лозовая. Некоторые остались.
Людина, на яку можна покластися, яка заслужено отримала звання заслуженого працівника культури, почесного громадянина Лозової, говорив Сергій Степанов. До них невдовзі додасться ще одне. На позачерговому засіданні виконкому, яке вранці 5 червня ініціював міський голова, розглянули одне єдине питання.
Рішенням виконавчого комітету за номером 344 від 5.06 порушено клопотання перед головою Харківської обласної ради Сергієм Івановичем Черновим щодо присвоєння звання Василю Івановичу Чурилову, директору обласного комунального закладу Лозівське училище культури і мистецтв, відзнаки обласної почесного громадянина Харківської області.
Іменний годинник Василю Чурилову від голови Харківської облради вручив голова районної Ігор Нестіров, пообіцявши підтримати клопотання міської влади. Секретар Лозівської міськради зазначила, відомість Василя Івановича, Лукіми, його викладачів, студентів, випускників не випадкова.
Это большой, это огромный, это титанический и вместе с тем кропотливый труд. Это ваша заслуга и заслуга тех людей, которых вы сплотили вокруг себя. А это талант сплотить вокруг себя коллектив профессионалов, замечательных преподавателей.
Вообще он нас сам собрал сюда. По своей вот какой-то такой, знаете, интуитивной чувственности он нас нашел. Он нас увидел всех, понял, на что кто из нас способен. Вот. И вот собрал такой творческий коллектив, поэтому он нам верит. Раз он нас взял под свое крыло, значит, он нам верит.
Зі сцени зачитувалися вітальні телеграми, із своєрідними подарунками прийшли і відділи культури, міський і районний.
Он обладает редкими качествами: красив, умен, галантен, талантлив, обладает организаторскими способностями. Его узнают на всех сценах, а его дети, воспитанники училища культуры, узнаваемые не только в городе, в области, в Украине и, конечно же, в других странах.
Хочется пожелать, чтобы искра таланта, любви, вдохновения присутствовала в вашей жизни всегда.
Для мене ви приклад працелюбства, оптимізму. І я сьогодні, дивлячись на вас, думаю, мабуть, це і є секрет вашої молодості.
Багато квітів, відзнак, привітань від керівників закладів культури і не тільки. Для людини творчої позитивна оцінка її роботи багато значить, пояснював ювіляр. Це підштовхує її на подальше звершення. Йому зараз є ким і чим пишатися. Колосальна робота була проведена з відкриття спочатку філії Харківського училища культури у Лозовій, а потім самостійного навчального закладу Лозівського училища культури і мистецтв. 555 випускників він випустив.
Это ж, понимаете, вот если так проанализировать все это дело, то да, Василий Иванович, не зря ты прожил жизнь со своим преподавателем. А сколько, мало кто верил в это училище, да? Да ну что там Чурилов выдумывает, понимаете, ничего не получится у него. А когда начало получаться все, понимаете, когда начал обращать внимание, да, все-таки это же дело нужное. Потом я, предваряя ваш будущий вопрос, скажу, что я счастливый человек. Почему? Потому что я работал на работе, которая мне нравилась, которую я любил, потому что и люблю на сегодняшний день. Это же лучше не можно придумать. И еще эта работа и получается.
Попереду ще багато роботи, акредитація трьох факультетів, розширення спеціалізації. Без діла керівнику Лукіму сидіти не прийдеться.